Банда, добрий раночок. Дивіться, тримаємо, як то кажуть, кулачки за мене всі. Знаєте, до якої степені я вже знахабнів? Я вже рішив, що якщо так діло піде і далі. Суботи, командировочки, суботи, командировочки. Можна ще суботи з командировочками. В общем, спочатку я радів, коли заробляв е, сверх ці, сверхурочні там двісті п'ятдесят триста євро. От. Потім мені один раз пощастило, я заробив п'ятсот. Я був дуже довольний, коли зверху тобі прилипає п'ятсот євро, це вже, ну, для мене то був рівень. І, ну, то дійсно то гроші. Ну, це я місяць за квартиру плачу, або купляю їсти на ці гроші на місяць. Е, навіть більше, ніж на місяць. Ну, ладно, з усіма нашими розходами, походеньками десь п'ятсот так і виходить, п'ятсот. Е, да. Дивіться, але я вже за це рішив, що можна косарь потягнути. <laughs> А що, двадцять командировочок, всі суботи, плюс переработки. А реально таке? Я думаю, що, конечно, більше нічим, да. От. В кінці місяця в мене язик на плечах буде лежати, але нічого, в мене для того є неділя, щоб відіспатись, віддихнути, набратись сил. А от в такому випадку вже просто починається, як то кажуть, знаєте, ви, ви вже преш на ентузіазмі, тому що, ну, коли ти до середини місяця відпрацював, да, там поломаний бус, чи нема командировок, чи ще якась там це, і ти вже розумієш, там, допустим, ще якусь суботу пропустив по якійсь причині, там, чи сильний дощ був, там, чи вітер, чи просто там щось, чи приболів. І ти думаєш, та все, ну що, що в мене в цьому місяці вийде? Аж нічого. А тут, коли такий старт, самий короткий місяць, і я, ну, щоб не зглазити, звісно, хотілося б, щоб він був самий привів. Він вже непоганий, скажімо так. От, з учетом двох субот і скільки це, сім командировок уже, плюс воно переработані часи трохи є. Та ні, ну переработані часи то взагалі зовсім трошки. Ну ладно, ну все одно, копійка рубль береже, да? Так, нарешті стало трохи зрозуміло мені. І зараз розкажу вам. Помните ремонт, який нам не, ну, складно було зробити. Тобто ми попробували, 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 ще раз попробували. І все, і рішили, що ми його робити не будемо. Ну, а далі, мабуть, я переверну камеру і розкажу вам, що до чого я. Ну да, скажімо чесно, це не благодарний труд. Ні, в їхньому случаї благодарний, а в нашому, якщо б ми його робили, ми просто отримали б там днівну зарплату чи... Оця штука вставляється не тільки в цю, а ще й в ту другу, поняли? Тобто ця сама менша, її треба, щоб, по-перше, щоб тут направляючі всі були цілі. І це і за них проблема, в принципі. От. А потім, щоб вона ще зайшла в таку саму всередину. Ну, Короче, гемор редкостный, ребята. Ну, в общем, я дальше вам все расскажу. Заказав Лука. Ну, я попросив, кажу: "Лука, у нас заканчуються ці костюмчики одноразові, ви поняли? Ну, карти вони називаються. Ну, карта тут називається карта. Я не знаю, у нас одноразові білі ці костюми, що ми їх міняємо по три, по п'ять разів на день, якщо працюємо. Я кажу: "Жалко, що тепер будеш ти робити сам". Він каже: "Чого?" Я кажу: "А що ти заказав? X L. Кажу, в X L це зручно тобі, ти, кажу, можеш там, як то кажуть, з головою вдітися, як він як в палатки в них. А я кажу, в X L не влазю, так, ну, значить, соответственно, я і робити не буду. Але тепер дивлюся, X L, значить, е, зріст. Зріст метр вісімдесят два на метр вісімдесят вісім. Е, кілограми сто вісім сто шістнадцять. сто шістнадцять це десь зараз мій вес. От. Ну, то есть це мені він. Ну, я не влажу в нього. Тобто я в нього влажу, він на мені трещить, рветься зразу. От, якщо я тільки пошевелюсь. Ну, закажи ти дві упаковки, правильно? Даже закажи вообще мій розмір, ти все равно <laughs> ніколи нічого в них не робиш. Ти їх раді надіваєш раз в півроку, то тобі можна, як то кажуть, і під, підв'язатися. От, або, або навіть і не треба. Ну, в общем. Короче, вот така, вот така от ситуація у нас постійно. Раніше у нас була е, ситуація з перчатками. От. Зараз вже виправили. Це якийсь там десятий розмір. Вони теж, оказується, по розміру, я не знав. От, ці і ці білі кожані, вони по розміру. То в мене я не міг е, руку в них засунути, ні в ті, ні в ті. Зараз Лука почав заказувати такі, що в мене вже рука, слава Богу, влазить. То в мене тепер хоч руки чисті, ну, відносно. Якщо порівняно з тим, як я прийшов і поначалу, у мене, ну, не відмивалися, то зараз вже чисті. Так, ладно, я вам не те мав розказувати взагалі, да? Що я вам тут стою ці костюми показую. Так, внимание, вопрос до професіоналів. Якщо у мене отакий згорений електродвигатель, вага в ньому щось шістнадцять кілограм, по-моєму, якщо я не ошибаюся, якщо Лука правильно сказав. Ну, вообще, як по ньому вичислити, я знаю люди, які професійно знають зразу по цих кіловатах, ватах, скільки в ньому є меді. От в цьому скільки є меді. Я б, звісно, міг би загуглити це все діло, але ж мені треба про щось з вами спілкуватися. Якщо хтось знає, напишіть, є смисл їх не викидати? Ну, в смысле, я вже рішу сам. Просто якщо тут є пару кілограм меді, то я можу і потратити п'ятнадцять хвилин на те, щоб його розібрати. Якщо нема, то на що воно мені треба? Я вже набагатам, я вже заробляю.
Так, ну давайте я вам нарешті розкажу. Я думаю, що вам це цікаво, бо це було цікаво мені, а все, що цікаво мені, от я потім розказую вам, і як я замітив, що такі вещи, стосовно, особливо стосовно роботи, вас дуже цікавлять. Ну, спочатку я вам покажу. Наш кружок очумілої ручки, ну, не перестає самих себе удивляти. Це робимо завтра у Лоріса день народження, у старшого Лукіного. Він каже, я йому рішив таке подарити. Я кажу, може він, як і Стефанія твоя, скаже, що це ножниці. Він каже, скоріш всього. <laughs> Ну, знаєте, яке це для батька, ну, коли в них династія механіків, і він йому показує якусь запчасть, а в нього ж уже і машина є, і мотоцикл, і все остальне, і він всю жизнь біля батька механіка. А от, і він каже, Лоріс, каже, що це таке? Він каже, я не знаю, каже, що це. А що, ну, каже, якась штучка від кудись відвалилася, от і все. Ну, то есть, такі познання у людини в техніці. Я кажу, Лука, ну не обов'язково, щоб хтось ішов по твоїм стопам. Тим більше, що ти кожен день цю роботу клянеш і кричиш, що не дай Бог, <laughs> в моїй сім'ї ще раз були механіки. Я, наприклад, допустим, понимаю, ну я кайфую від цієї мазути, від цього болота, від цього всього. От, і теж не завжди, понимаєте, коли є якісь нові поломки, я ж кажу, коли є такі поломки, які, ну, там, три чоловіка подивилися і не змогли зробити, от, і ти туди приходиш і починаєш ти робити, і робиш. От, от це кайф, понимаєте? Тобто це як наркотик, який тебе засасує, але ж воно це все відбувається не повсякдневно, понимаєте? Воно може вистрелити раз на місяць таке, може раз, <laughs> ну, раз на рік нет, то, конечно, я б уже давним-давно плюнув би на це діло. От, але хочеться, знаєте, якось розвиватися, проявляти себе, от, і все остальне. Тому, якби, ця робота мені цим цікава. Ну і плюс, що не сидиш в кабінеті постійно. Я б не всидів би десь на одному місці, навіть на одній тій самій території, знаєте, знаходитись дуже важко там на протязі років, допустим, так прийшов от безвиїзно, знаєте. Ну, я працював на таких роботах, і я розумію, що в мене через якийсь термін часу у мене починає їхати криша, ну, від того всього, тобто мені треба десь десь кудись постійно, я не можу тако на одному місці, як то кажуть, як собака прив'язаний бути. От, ну ладно, не о том. Я ж хочу вам розказати, в принципі, про ті ж поломки, про ті роботи, про це все. Значить, коли отака поломка, ви поняли, що поломка серйозна, грязна, е, нудотна, скажімо так, і все остальне, і під такі ремонти. Тобто ми попробували, да, випачкались, і Луки одного разу хватає. Тобто він попробував быстро-быстро, там тик-тик-тик, тобто навіть не так, як воно має бути. Все, не вийшло, кинули, все, забули. Позвонили, або П'єро з Матео, або другим там, чи Л С, оці ж контора. Вони приїхали, вони займаються. Я кажу: "Лука, ну так, а ми тут тоді для чого?" Він каже, ми для того, щоб. Ну, по-перше, каже, ти від мене вчися. Я кажу, ну то я вчуся, кажу, зі мною, <laughs> я розумію, що я вчуся. Тобто, із-за того, що я вчуся, скажімо так, ну, по сьогоднішній день, От. Йому зі мною якось цікаво, типу, що він создає видимость для Біг Боса і взагалі, ну, що теж непоседа. От, він каже, я їжджу тебе цей, показую якісь там моменти, є завжди в будь-якій ситуації є нюанси, особливо з електрикою. Вона мене раніше так лякала, ну і по сьогоднішній день я її стараюсь обходити стороною, але вже не всі моменти, деякі там, допустим, по мелочам щось замінити, фари, шмари, там, предохранителі. Якщо я раніше до цього взагалі не підходив, то зараз у мене це вже як семечки, знаєте. Тобто все приходить з опытом. Пам'ятаємо всі свій перший опыт, да, за рулем, коли ти їдеш, хочеш попити води, тобі для цього треба зупинитися. От, ти весь там на мандражах. Ну, у мене це було в вісьми, восьми, коли мені було вісім років, у когось це вісімнадцять, а в когось і в шістдесят, знаєте. Ну, я скажу так, вісімнадцять років у мене вже тут сигарета, тут <laughs> ну, телефонів не було, ви зараз почну ще брехати вам. От. Ні, як це не було? У мене вже був, але вісімнадцять років він був тільки в мене, тому дзвонити по ньому не, не було кому і не було куди. От. Е- ну, зараз, наприклад, да, у мене тут кофе, тут телефон. Е- тут я п'ю воду, там я дивлюсь туди-сюди, в общем, і ніяких цих маневрів, ну, то есть, і мене це не, не безпокоїть взагалі, не, ну, ніяких проблем не. А раніше ти що, підкурити сигарету, там крутить магнітофон, одновременно дивитись в телефон, це ж, ну, це як це так можна? Ну, зараз ти розумієш, що це все якось на автоматі робиться. Так само от і з роботою. І от на такі ремонти Лука підтягує цей, е, ну, людей інших. Я кажу, ти міг би просто даже не, ну, мене можна було не брати на роботу, допустим, а ти б сидів би собі, роздавав би всім роботи, ну, цим конторам і все. Він каже, дивись, яка ситуація. Получається, що в їхніх конторах, ну, як і везде, в принципі, в Італії, у них виїзд і в час роботи, п'ятнадцять минут роботи, закладена вже така сума, яка, ну, в рази більше за наш днівний заробіток. Оце ж він зараз старається що зробити. Ну, естественно, зарплата зарплатою, ну, типу, як не то, що зарплата, що ми там виїзди у нас, естественно, там безплатні, ми в них нічого не закладаємо, тому що транспорт фірми, солярка фірми, все, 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 тобто ми приходимо на роботу. Але щоб нам за роботу як платили, як за сделку, тому що, допустим, тальянду одного, ну, от зараз Матео робить у нас на території, ну, він гарантійки робить, по гарантії, то есть. Він робить два тальянду, одне тальянду, там щось півтори тисячі євро. Тобто він під кінець робочого дня, він уїде, закривши трьошечку. Скільки з тої трьошечки прилипає именно йому, я не знаю, але знаю, що йому щось прилипає. От. Я якби б це робив би, і в принципі я це роблю, да, там за скільки на сьогоднішній день вісімдесят чотири євро в день, тобто мені заплатили, і я собі ковиряюсь.
Вот. Зі мною, я ж кажу, Лука їздить для того, щоб на мене можна було покластися вже в будь-якій ситуації. Він каже, вже все до того йде. Ну, тобто вже в нього, каже, в мене не, не болить душа, якщо я на тиждень пропаду, і до тебе хтось звернеться за якимось, ну, там, поломкою, ти її розрулиш або знайдеш вихід, як розрулити, або кого, до кого звернутися, або це. Я кажу, ну, то я, в принципі, то да, я вже, ну, при, ну, любу, любу проблему можу рішити. Я вам скажу більше, що я вже навчив їх навіть, ну, рішати проблеми, якось так, знаєте, думаючи головою, як стоїть два поломаних однакових цих, і один не їздить по одній причині, другий по другій. Кажу, для того, щоб запитати, хоп, от, коли прийде дві запчасті, одна прийде через тиждень, друга через дві. Кажу, то тоді вже на одного Валеру ці дві запчасті поставиться, а одного відпустіть зараз в роботу. Ну, нащо ці трафіки, пробки? Це, і це вже почало практикуватися буквально півроку назад, і вони вже, бачу, це, знаєте, у них це вже як добрий день. Так само запчасті. Все, заказали ми стартер в Вадалігурі. Вчора ми приїхали, отверткою завели, замкнули стартер, він завівся. От, ну, втягуюче, мабуть, пішло по бороді. Завели отверткою, сказали до кінця дня не глушить, бо заглушиш, все, більше сам не заведеш. Естественно, треба лізти під низ. Все, завели, все, вони день відробили, але стартер, е, типу, треба ж поміняти. Навірно, ми поїдемо його міняти завтра, може в суботу, не знаю. А вот. Це Лука рішає. Але в нас ми заказали цей стартер, і нам сказали очікувати щось около п'яти днів. П'ять днів має стояти машина. Я кажу, Лука, дзвони на Ч Л С до цих хлопців, до наших. Спитай, чи в них на складі, як у нас на складі, є цей стартер. У них є, вони нам зараз дають цей стартер, ми їдемо, його міняємо, нам приходить стартер, ми їм віддаємо. І це вже теж практикується, ну, декілька тройку місяців, я не знаю. От. А, як півроку, вже рік майже це все як почало. Ну, тоді я йому казав, давай так зробимо, він каже, та як так не робиться, але зараз бачу, вони вже всі роблять. Дай мені те, я тобі, ну, прийде мені запчасть, я тобі віддам. Я кажу, так це нормально. Тим більше, що ми на, ну, тут знаходимося друг від дружка на розстоянні витягнутої руки. От. Ну і отак от же ж, я кажу, Лука, ну я тепер поняв, тобто ти роздаєш всю тяжку грязну роботу другим, нам лишаєш, як то кажуть, сливки, ну і їздиш зі мною для того, щоб создавати видимость роботи для біг-боса. Він каже, естественно, каже, ми як механіки, ми все одно повинні щось робити. Не тільки роздавати роботу, а і деякі роботи робити самі. Ну і є, да, по-перше, щоб, ну, допустим, визвати людину, ви розумієте, да, поміняти там лампочку чи предохранитель, він за це візьме двісті п'ятдесят євро за виїзд, за п'ять, ну, за те, що там він буде, він закриє собі там час чи два, він закриє все повністю, тобто нам та заміна лампочки обійдеться ого, скільки. Тобто я хоч і прикалувався, що ми їздимо вдвох за тисячу кілометрів міняти один предохранитель.
І то це виходить дешевше, ніж би поїхав би хтось робити. Отакі ремонти ми робимо. Потім ми робимо наоборот, самі дорогі ремонти. Е, комп'ютерна діагностика. Одна комп'ютерна діагностика, ремонт е, комп'ютерний, це, ну, от просто знайти ошибку, е, устранити її, е, почистити, обнулити там всі ці програми, все, все, все. От, там щось воно стоїть, я не пам'ятаю, скільки Лука казав, але щось більше тисячі євро, по-моєму, один отакий от виїзд. Тобто у нас лежить комп'ютер, ми під'їхали, ми можемо ним кляцати, як то кажуть, за безплатно цілий день по сто раз на день. А є такі ошибки, яка, от, допустим, що особливо AdBlue, хто знає, дизель, у кого зараз уже з новим цим системою очистки AdBlue, це жопа повна, вибачте, другими словами не назвеш. Бам, вибило D E F. Error D E F. Все, машина не їде, вона еле-еле робить на холостому ходу. Нічого ти не можеш не газануть, не, не кашлянуть, не десь доїхати, нічого. Тобто ти ошибку убрав, воно два рази погазувало. Тобто до першої регенерації, ви поняли мене? От мої любимі слова. Я тут італійський вчу. Ти навчись спочатку по-українськи балакати, ага. Правильно там некоторые пишут, без образования, там, ме-ме-ме, ме-ме-ме, вообще, дурачок, противно слухать. І головне, кожне відео дивиться і слухає. Ну, коли терпіння тобі, мадам, забув, як тебе звати. Ладно, не про тебе. Вот, і от тільки хоп, і опять. Тобто одна ошибка може ви- вискакувати по три рази на день або кожен день. І ви представляєте, допустим, для того, щоб відробила одна техніка, там, заробила п'ятсот євро в день, ну, образно кажу, естественно, вона заробляє, заробляє більше в рази, в десятки разів. То йому треба, щоб кожен раз приїжджав якийсь механік, який спеціалізує, спеціалізується на комп'ютерах і убрав, убирав ошибку там за тисячу триста євро, допустим. Пф. Він при цьому він не робить ремонт. Я якщо там убрав ошибку, я поліз, замінив, допустим, фільтр. Но це не факт, що фільтр, тому що а комп'ютер теж показує там проблема в системі AdBlue. Окей. Як правило, це фільтр. Поміняли фільтр, все, не вибиває ошибка. Бам, вибила опять ошибка. Ага, значить, не фільтр, значить, магістраль забита. Прочистили по, по цей магістраль. Окей. Бум, на следующий день опять бам, вибило. Все. Ну це вже значить діло десь в резонаторі, в глушителі, ще десь там, е, в якомусь датчику, в якомусь сенсорі щось засорилося, щось забилося. Починаєш розбирати там. Зібрав, поставив, наче працює. День працює, два працює, на третій день опять бам, це сама ошибка. І ти опять знімаєш, ти опять починаєш, і в общем отако поетапно ти починаєш оце все міняти. Представляєте, скільки б це стоїло грошей, якби це приїжджали. Один приїжджає комп'ютером, це все убирає, другий механік приїжджає з другої організації, поетапно це все робить. Ну, це бешені бабки. Тобто, понятно тепер, для чого ми, чого ми не робимо грязні роботи і все остальне. Ну і тим більше, я ж кажу, Лукі цікаво покататися, ну, от, зі мною. Е, Щось якось мене попрактикувати, ну, щоб цей. Ну, мені що осталось? Як він каже, що мені осталось тільки цей бла-бла-бла. Е, От, пі- підтягнути, а з, типа, з механікою у мене все хорошо. Я кажу, ну хорошо, то воно хорошо.
Е, все равно кажу, от у мене, допустим, є оце, знаєте, а- очкозавр я. Е, Якщо б я робив сам на себе, сам собі, я б не переживав би з- вообще за, за будь-який ремонт, то есть я б собі там по, по, у мене тим більше, знаєте, як в Україні ти теж обживаєшся там з зв'язями. І от, і коли ти там десять чоловік не зробило, і приходить твоя очередь, вже притягують тобі машину, тут чи привозять на евакуатор і кажуть: "На, ти та, таке, як ти любиш", і ти починаєш чу-чу-чу-чу ковиряти, і потім думаєш: "Йо-моє, і в мене щось не виходить, а я ж не віддам машину, поки не зроблю, тепер вже все, мені вже і бабки не, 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 не треба, мені ж треба. Хе. От, і ти починаєш піднімати всі свої зв'язки, всі свої знайомі там по всій Україні, по всьому, о, хлопці, така то біда, ти дивився, да, те, да, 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 а те, а те ні, а глянь, бо в мене колись було, ага, фу, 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 і, а, тш, є, зробив. От, то тут ти все одно хвилюєшся, тут ти очкуєш, тому що, е, блін, таке ощущение, що на тебе буде хтось давить, знаєте, кожен день. Хоча які тут давить? Ми поїхали шланг міняти, шланг не підійшов, бо Лука там щось провтикав, е, наугад сказав, що чотири метри, а він, оказується, шість. Ми поїхали потім ще раз за другим шлангом. Тобто робота, яка мала б максимум, ну, максимум десять минут. Це з тим, що ми зупинились, я вийшов, потягнувся, перевдягнувся, знаєте, цей, взяв ключі, заліз в коляску, мене підняли, я там открутив, тут же закрутив, все, опустили. Чуваку заплатили, закрили шість з половиною часов, бо він нас прождав, поки ми круги наматували, ці шланги шукали. Тобто його робота не скільки робив підйомник, а от він виїхав з гаража там в шість ранку, по всіх пробках до нас поки доїхав, поки відстояв, поки я закрутив ту шлангу, все, шість з половиною часов ми йому закрили. От. І робота десятиминутна робота. Лука дзвонить після обіду, каже бігбосу: "Ну все, типа, машина готова, можна робити". Я кажу, у нас би в Україні тебе б з'їли б за те, що ти десятиминутну роботу робиш цілий день, там, чи два, чи три, тут може і так затягнутися. Ні, ні, тут все нормально. Ну, естественно, головне, що сама велика проблема, щоб не простоювали термінали. Є термінали, де у нас одна, дві машини, одної нема, дві. От, або якщо дві, не дай Бог, одразу ламаються, це все, це караул. Тобто термінал має працювати обов'язково. І за того зразу злітаються всі механіки, всі це, ну, коли такі поломки. Ну, стараємось до такого не доводити, але колись таке було. От, тому там чуть ли не з іншого порта переганяли в той порт е- Валеру. От, і щоб той поки місць робив, поки ці на ремонті, в общем, отаке от. О, оттуда, кстати, і началося, то я кажу, давайте з одного переставимо на другу запчасть, тому що, ну, реально, одну запчасть ждать тиждень, другу там ждать два. А в итоге, кажу, так ось тільки талап, і поїхала машина, все, десять минут і вона уїхала. От, да, так що, ну так от. З мене теж якась польза получилася, бачите? Як у нас на тракторній бригаді всі так роблять. <laughs> Там, там міг би бути навіть один акумулятор на всю тракторну бригаду, якщо в тракторах були стартера, то могли одним акумулятором зранку заводитись всі, тому що цілий день все одно ніхто не глушиться. От. А всі з акумуляторами це дуже велика розкіш, тобто там одного хватало. Або один заводився з акумулятора, остальних заводив з, з буксача, от, і, і все, і роз'їжджались всі по роботах. Так, ладно, хорош трындеть, я вже буду обідати. От, в мене холодець, остатки холодцю. От, всім гарного денцю. Ну, тепер то я не знаю, тепер це ж видно, що це два поршня. Італіано пар, е, questo, пістони.
Pistoni.
Пістони вони назвали поршні пістони, точно. Тут я би зробив оце чуть білішим би тако, щоб сам поршень був темніший. Тоді мені кажеться, що любий би вже поняв. Ні, ну мені так кажеться, потому що. Потому що я знаю, що це, да? Людина, яка поняття не має, що таке поршень, і побачити, роздивитися поршень в цьому, то це, мабуть, складно. Ну, пишіть, скажете мені потім. Як ви зразу поняли, що це таке?